Всім привіт! Продовжується у мене епопея із щепленням кролів та хворобами, від яких ці це щеплення взагалі не допомагають. Або допомагають тільки дуже-дуже умовно. І от сьогодні я вирішив поділитися, як, як мені здається, на мою думку, цікавою інформацією про кролів. Ось тут, ось тут у мене трохи більші були кроленята. Я їх всіх щепив вакциною від Г Б К та міксоматоза. Вони у мене найперші захворіли всі, всі до, до одного. На момент епідемії у мене в цьому вольєрі було тринадцять кроленят. Як ви бачите, у мене тут залишилося десь ще четвертий там біга. Я вже не буду бігати по вольєру. Так от, у мене із дванадцяти кроленят на цей момент перехворіло і майже одужали всього-навсього чотири кроленяти. чотири штуки із дванадцяти. У них, як ви можете спостерігати, вуші в усіх обірвані, мають ось такий вид, вигляд, наче їх хто тріпав за ці вуха, і це проявляється у кожного, у кожного уші, наче обірвані. Але кроленята одужують, носи заживають, очі вже позаживали, вуха хоч і залишаються обірвані, а он четвертий, он четвертий теж з обірваними вухами. Так ось, ці кроленята одужують. Вони були всі щеплені в, саме вчасно. Комарів тоді зовсім не було і проявів ніяких міксоматоза бути теж не могло, оскільки міксоматоз передається комарами. Так ось, ці всі кроленята, які одужали, хворіли дуже важко. Дуже важко. В мене навіть інколи була думка, що не виживе жоден із захворівших кроленят. Але ось так сталося, що із дванадцяти вижило четверо. І це, в принципі, та кількість, кількість, на яку можна розраховувати тим, хто читав літературу на рахунок кролів і літературу по захворюванню. Так, книжки пишуть, що виживають нещеплених із захворівших кроленят приблизно тридцять відсотків. Так у мене і вийшло чотири із дванадцяти. Але це кроленята щеплені. Щеплені вчасно. Ось так перехворіли, начебто я їх і не щепив.
Тут все на, начебто ясно. Не спрацювала вакцина. Може бути причин безліч. Можливо, щеплення були неправильно, можливо, вакцина вже була недіюча. Може бути сто тисяч причин, чому вакцина не подіяла. Але це було б так, нічого б страшного, нічого такого цікавого, якби не одно но. У мене є ще один вольєр недалеко від цього із іншими кроленятами. Ну так от, ось цей інший другий вольєр, про який я казав. Зараз я їм дам зеленої наполовину із сміттям трави, бо у нас, бо у нас посуха і іншої трави просто нема. Трава на, на половину із сміттям, але вже що є. Так ось, ці кролені, кроленята трохи, трошки, трохи молодші від тих, що я показував, і вони теж всі захворіли. Всі захворіли до одного. Хто легше, хто сильніше, навіть не перехворіли досі. Але ось що така штука, жоден із кроленят не помер. Жоден із дев'яти, їх тут, їх тут було дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І зараз залишається дев'ять. Так, є деякі кроленята, які хворіють в більш важкій формі. Ось. Отакі. Але я вам скажу, що у них гарний апетит, вони п'ють воду, їдять траву, їдять зерно, і я думаю, що вони все-таки виживуть. І вигляд у них не такий страшний, який був перед смертю у кроленят більш старших. А деякі взагалі практично не видно, що захворіли, але вони ті ж хворі. хворі. Єдина, що хто не хвора, єдина, хто не хвора із усіх усіх кроленят, і старших, і з молодших, це, це мати, це, це доросла кролиця. Доросла кролиця не, не захворіла взагалі. Вона трошки подерла собі морду, тому що її покусали комарі, кусали комарі, воно все чешеться, звісно, вичесала собі носа, але вона не захворіла. І ну що, який висновок? Висновок такий, що ем, щеплення роблять тільки гірше. Це дуже просто, але це дійсно дуже просто, щоб бути правдою. Кроленята всі живі не за того, що їх не щепив, а можливо, вони всі живі трохи по іншій причині. Я тут згадав, що коли я щепив тих кроленят, які захворіли, я одночасно щепив і кролицю. Але кролиця була в той час вагітна. Вагітна ось цими кроленятами, які зараз хворі, але не помирають. Я вважаю, що вони перехворіють і буде з ними все гаразд.
І ось я щепив один раз кролицю, і після цього дев'ять кроленят ще живі. Я не знаю, чи виживуть вони всі, чи, можливо, дехто з них помре, але однозначно, із того, що я бачу, я бачу, що їхній стан набагато кращий, ніж то, що було у тих кролів, які я показував перед цим. Там було просто страшно. Я навіть не захотів знімати відео, щоб не накликати на, на свій канал багато негативу. Та й так, псевдолюбителі тварин пишуть такі несенітниці, несенітниці, що читати соромно. Ну так ось, кроленята ці себе почувають краще, чим старші, хоча я їх ні разу і не щепив, а щепив їхню матір. І у мене питання до людей, які мають відношення до ветеринарії. Можливо, я не знаю, можливо, краще взагалі щепити вагітних, вагітних кролиць. Це, по-перше, в десять разів дешевше, а, в, а по-друге, втричі результативніше. Чи можливо, можливо, це просто у мене так вийшло, і щеплення вагітної кролиці ніяк насправді не відображається на здоров'ї і імунітеті потомства. Я не ветеринар, не знаю цих тонкощів, я лише показую те, що я мушу і маю спостерігати на своїх, на своїх кролях, на прикладі, які я бачу власними очима. Потомство не щеплене, щепленої кролиці під час вагітності переносить хворобу, хоч і хворіє, краще, ніж кролиці, кроленята, які були безпосередньо щеплені в ті сроки, які потрібно. Ось так, можливо, у кого є інформація, а можливо, у кого є власний досвід щеплення кролів, кроленят, кролиць, вагітних, невагітних. І які результати? Пишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячний. Дякую всім за увагу та терпіння.